Дорогі випускники незламного Маріупольського університету, від імені усієї академічної спільноти я щиро вітаю вас із здобуттям освітнього ступеня магістр. Ви пройшли довгий складний шлях становлення як фахівців. За вашими плечима години навчання, практик і наукових пошуків, а попереду безліч можливостей для професійних звершень. Дякуємо, що стали частиною родини МДУ. Ви були і завжди будете нашою силою, енергією, натхненням. Носіть із гордістю звання випускника Маріупольського університету, закладу освіти героїчного міста та непохитних духом людей. Нехай удача супроводжує вас в усіх починаннях. Завзятість веде до мети, амбіції не дадуть зупинитися на досягнутому. Віримо у вас, пишаємось вами і завжди чекаємо у рідних стінах.